Привіт, малята! Зайченя запрошує вас на лісову галявину і пропонує пограти у цікаву гру. На лісовій галявині зайченя заховала писанки. А чи знаєш ти, що таке писанка? Писанка – це розмальоване великоднє яєчко. Спробуй разом із курчатком знайти усі писанки на галявині. Малята, де ми знайшли цю писанку? Вірно, цю писанку ми знайшли на пеньку. А де зайченя заховала цю писанку? Цю писанку зайченя заховала за ялинкою. А де сховалася ця писанка? Вірно, у норі. Ми з вами знайшли усі писанки на цій галявині. Тепер відшукаємо писанки на іншій галявині. А тепер спробуйте разом із курчатком знайти всі писанки на цій галявині. Де ми знайшли цю писанку? Вірно, у траві. А де заховалася ця писанка? Ця писанка заховалась під грибом. А де зайченя заховав цю писанку? Зайченя заховав цю писанку у дуплі. А де ми знайшли цю писанку? Вірно, цю писанку ми знайшли на дереві. Ось ми і відшукали всі писанки на цій галявині. Молодці, малята! Ви добре впорались із завданням і допомогли курчаткові знайти всі писанки, які заховав зайчик. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!